Доброго суботнього дня. Якийсь чуть просвітлий день від дощу, не знаю, чи надовго. Ми вже з Юрасиком нарешті примарафетились до лісу. Кажу до нього, що беремо, пакети чи відра. Він каже, я нічого не беру, грибів в лісі немає. Ну, не знаю. Зараз подивимося ненадовго туди-назад, тому що сьогодні потрібно повідправляти посилочки, одну студенту, одну замовникам. От, привіт. То буде інша робота, але щоб студенту посилочку відправити, то потрібно дещо там готується вже. Поки там готується, то ми скакнемо таки до лісу. Одним словом, давайте з нами на опеньки. Чи там що є, чи не є, зараз побачимо. О, не встиг до трактора підійти, як вже каже, от і все, приїхали.
Ти от скажи людям, коли я тобі казав, що в ліс їхати, треба акумулятора купити?
Ой, ну як ти мене вже такого в печінках акумулятор твій.
Чого ж мій? Ну, на трактор я ж не буду визивати зараз.
Позич на сусідніх тракторах.
Цей здоровий не підходить.
Підпали.
В тому нема, та й з буксира заводиться. Там пускач стоїть. З машини треба йти знімати.
Отак. Він все садить, а я вина. Я вина потім. Бо він хотів берк, а воно не вийшло. Носиться там щось з тими акумуляторами. Ну зараз ми таки виїдемо.
Ось що, бачиш?
Ну,
Хоч в ліс їхати, залий сюди, тоді поїдеш.
чого тільки чоловік не зробить, щоб мене в ліс завести? От кохаю. О, вилетів горобчик. <laughs> От ото в нас дощі, дощі, а що ви наробили? В людей стоїть все, я думала тільки у мене, в людей так само моркви, буряки, сої, все стоїть. О, батьку, не скинь мене з трактора. От Юрась, роздивився, що поле не, не дисковане, давай скорочувати на цю по діагоналі. Але так добре, вже до ліс близенько. Що, добре їхати? <laughs> От то, як не по полях, то по озерах, аби швидше в ліс.
Еве, тільки галушення потяг.
О!
Оп, оп.
Тихенько, тихенько. Якщо я зараз тут, а через тебе буду сидіти посеред озера.
У нас кабіна велика, видите?
<laughs>
Все, проїхали.
Проїхали. О, О, перше. Перше, що нас... Тікай, тікай, тікаю, тікаю. З чим нас зустрів ліс, це ось така краса. Я не знаю, що це таке.
Прийшли красноголосі.
Але не знаю, чи вона їстивна. Але ж гарне яке. І як багато. Слухайте, а як пахне ліс? Я не пам'ятаю, коли ми тут були. А він зараз пахне неймовірно. Оце листя. Листя таке пріле від дощів. М-м. Так, десь Юра вибрикує, а я вже просто буду йти. Кудись. Не знаю куди. Веселки постріляли. Таких оманливих опенячків є. О, от Юрко. Так, а чи знайдемо, що по що їхали, то не знаю. Будемо бачити. Щось мені здається, Юра, вона глибша стала, не кажеться?
Та тут поглій! Пів колеса от. Ні, більше як пів колеса, диви.
Колесо!
Поїхали.
Ну, що сказати? Скажу так. Поки що розмаїттям ось таких всяких, ну я не знаю, настільки їстивних, я не знаю, що це не їстивні, ми таких нічого ні, абсолютно не збираємо. То ліс вражає. Але ще, напевно, я знайшла два грибочки. Да, один. І другий. Ого! О, який ще красень. Це вже четвертий. О, красотінь.
Що ти знайшла?
Гриб!
Це махамор, а не гриб.
Це гриб!
Знаєш ти дві пташки, жабу й миш.
От.
Он то ще один стоїть.
Де?
Он то.
Де?
Ти шукай.
От чим приємний таку пору ліс? По-перше, дуже пахне. По-друге, ось такий яскравий, яскравий, багатий на всяке, на всяке всячину, знаєте, літом, літом того не було. От оцих всяких мухомоючок, грибочків таких, ох. От, ну тобі всяке під ногами. Але саме головне, що павутиня тебе не обчіплює. Уже немає все. Це собі хоч між деревом, хоч під деревом. Нічого на тебе не чіпляється. Знаєте що? Думала таки, що знайшла опеньки. Але ні, це, це не опеньки. Але як, як, наскільки оманливі, як схоже. Що?
Збирай опеньки!
То не опеньки.
Опеньки!
Ти їх їсти будеш, то я тобі назбираю.
Якщо я їх їсти не буду, в льоні там сидіти.
То дай окремого кульочка.
Сироїжки позабираю.
А, сироїжочка, да, а ну. Да. О, а між лісами поля встигли засіяти. Хоч по засіяному зараз такі озера стоять. А змішано як? Десь кіски ходять. Тільки що ніби ми виїжджали, то ніби так то там мелькнули. Уже такі, знаєте, колір змінений, такий ближче до червоного. Шукала гриби, а знайшла ще дві решіточки. Ви не повірите, уже за скільки днів нарешті посміхнулося сонечко. Це в честь того, що я в лісі. Чесне слово. Аж, на, аж навіть от, тільки зараз розумію, як оце вже за ним сумувалося. Не думала, що буду від свого Юри тікати, але зараз що роблю? Тікаю. Знаєте чому? А він отакого кап-кап-кап на голову. Поїхали далі, поїхали далі. І це тако поїхали далі, поїхали далі. Ну я ж в лісі. Я ж хочу пройтись, подихати, помилуватися. О, хоч би не нас доганяв.
Дивіться, який красунчик. Синячок, напевно, що. Чи решітка така гарна. Ох ти, які величезні парасольки! Ви тільки подивіться. Але вони, напевно, що вже е, такі старенькі. Тому що казали, дивились ми відео, то казали, якщо такі, ну, старенькі, то не бажано вже брати. Не знаю. Юра зараз хоче експеримент провести.
Де яка шляпа?
Ага.
Зараз побачиш. Да, диви. Бачиш? Це їстивний.
Виніс вердикт, їстивна парасолька.
А черв'яків! Що, береш?
Вони старі, мабуть, уже.
Ей, який отбивний мені на тарелю.
Зупинилися в одній місцині, де, як каже Юра, опеньки з'являються самі перші. Ну, є всякого, <laughs> всякого під ногами, але, але то ще не опеньки. Але я зробила висновок, знаєте який? У нас, напевно, ще для опеньків ранувато. Хоч і, хоч і є вологи, дощі йшли, от, але ще, дивіться, ще яке листя. І на землі його, ну, от, обсипається, але ще небагато. А як нагадаю, ми опеньки як збираємо, то такий вже кожух листя гарний. От, і потрібно ходити паличкою розгрібати. А це ще листя не обсипалося. Не знаю. І ще, напевно, що ото через те, що тепла осіннього як такого ще не було. Чомусь така дощова осінь видалася цьогоріч. Ну, якщо прийде ще оце тепло, он сьогодні сонечко якесь посміхається. Але щоб сказати, що воно тепло, то не сказала б. Вітряно, прохолодно. І он такого всякого під деревами, під пеньочками. І так просто, а опеньків не видно. Он, знову такі, як бачила, от, але це воно не є опеньки.
Зараз ще поїдемо, подивимося, ми знаємо, де ось ці парасольки багато росли. От, може, ми там парасольок кілька знайдемо. Чи поїдемо, чи підемо, не знаю. Може, хай Юра їде, я пройдусь тут недалечко. І будемо вирушати додому. Тому що, тому що так, гукала вас по опеньки, а опеньків не видно. <laughs> О, сироїжки червоні. Он, ото у нас такі ще гриби трапляються. Ще сироїжечки, ще якісь решіточки, ще кілька грибочків знайшла. Ой, он туди далеченько стоїть сироїжка. Одним словом, зараз я тут трішки сироїжечок візьму. А ось знаєте що? Оце були опеньки. Самі перші, не кущові, а оці такі одиночки. Та вже бачите, які вони. Все. Старі, старі і дощем на киші. Що кричиш?
Підберезники збирай, диви, бач береза. А під березою підберезники.
<laughs> Краса яка! Ото, що я в одному місці і стільки не бачила.
Хлопці, кому треба, заказуйте, я буду збирати. Хай заказують.
<laughs> Ну, все, якщо заказуєте кому, якщо закажете, то Юра круне ще раз.
Це ж хороші гриби. А от ви з тої сторони.
А ну? Ой, да, а ще тут стільки.
Бачиш, це береза, а під березою підберезники.
Ух ти.
Ну, так що заказуйте, я буду збирати. Недорого.
О, ось, ідемо, значить, в правильному напрямку. Парасолька, тільки вже дійсно, що стара-стара. О, є парасолька. А ну, перевіряємо. Рухається. Рухається знизу. Перетиночка. Значить, парасолечка. Ой, куди впала, йди сюди. Ой, які класні. М'ясиста. Ну, ось оці місцині їх зазвичай багато. То як їх багато, ми їх не брали. Як ми їх вирішили брати, то їх небагато, та вже поперекидалися. Он які вже старенькі.
О, о, що це вже сталося? Кудись ліс. Щось підв'язує. Я думала, що він щось знайшов. Дивлюся здалеку, думаю, а раптом опеньки. Бачила в інтернет-мережах фото жіночки з опеньками по дереву від низу і аж так до верху. Підійшла ближче, а ні. <laughs> Ну що, наш такий результат по грибочках. Кілька грибочків, кілька сироїжок, кілька решіток, кілька парасольок. І вже буду казати лісу до побачення. До зустрічі, надіюсь, будемо живі, здорові, ще приїдемо. Обов'язково на опеньки. От, а зараз каже Юра: Наталю, закругляйся, бо я змерз ногу. Тому вірю, знаю, що таке, коли ногу мерзне. От, будемо вирушати додому.